А як інвестори досягають фантастичних результатів? Ми часто чуємо про дуже високу дохідність, якісь там десятки, іноді сотні відсотків річних. А як ви досягаєте таких високих показників? А ми неправильно рахуємо. Дуже простий спосіб переконати себе, що ваша інвестиція класна, не звертати увагу на всю повноту розрахунка. Є один фактор, який більшість інвесторів втрачає і будує собі інвестиційні очікування абсолютно невірно. І цей фактор — час. Це з одного боку час вашого персонального залучення, тобто інвестиція, окрім грошей, ще і вашого вільного часу. А другий фактор — це як змінюється дохідність вашої інвестиції у часі. Давайте спробуємо розібратися на практиці, де тут роблять найбільші помилки навіть досвідчені інвестори. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Давайте подивимося на будь-яку інвестицію очима оптимістично налаштованого або не дуже досвідченого інвестора. Класичний кейс ми знаємо із нерухомості. Забудовник вам обіцяє, що ви сьогодні витратите, наприклад, $1000 на метр. А коли все запуститься, ви будете заробляти $100 щороку з цього метру. І ви собі думаєте, ніфіга собі, 10% річних в нерухомості, це ж просто вау. А потім вона ж ще може зрости в ціні, це буде ж теж дуже приємним бонусом в капіталізацію. І в цей момент ви упускаєте всі ефекти, пов'язані з часом. По-перше, що буде з протермінуванням? Ви, наприклад, очікуєте, що вартість вашої нерухомості зросте з 1000 доларів на метрі до 1200 доларів на метр, що звучить вже дуже класно. Але якщо будівництво замість року, півтора, двох займе, наприклад, 3 чи 4, а таких кейсів ми бачимо дуже багато, то ця ваша капіталізаційна дохідність розтягнеться і виявиться не дуже привабливою. Або інший спосіб неправильно рахувати. Ви порахували, що оренда $100 з квадратного метра – це цілих 10% річних. Але ви забули, що у вас є 2-3 роки очікування до того, як цей капітал почне плисти до вас в руки. Якщо ви потім, наприклад, 2-3 роки поздаєте цю нерухомість, будете отримувати ці, ну, скажімо, що це вірний розрахунок, $100 з метру, то виявиться, що за 5 років ви отримали всього лише 200-300 доларів. А це вже 6% річних, а то і 5% річних, але аж ніяк не 10. Тобто, коли ми виключаємо фактор часу із нашого розрахунку, у нас всі цифри виглядають дуже класно.
Як тільки ми починаємо включати фактор часу, все виглядає вже набагато менш привабливо. Або, наприклад, ще один розрахунок, який я дуже часто зустрічаю. Забудовник вам каже, ви будете отримувати 10% річних. І якщо ви інвестор, який мало дивився наших роликів і не задає критичних питань, ви автоматично подумаєте, що 10% річних – це 10 в перший рік, 10 в другий, 10 в третій, 10 в четвертий, 10 в п'ятий і так далі. Але насправді модель дуже багатьох забудовників в готельній нерухомості, в складській нерухомості, в багатьох сферах, особливо в складній там рітейловій нерухомості, торгівельних центрах і так далі, ця модель дуже часто передбачає інший формат, коли це не 10, 10, 10, 10, а коли це 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 і усереднено за 10 років це, умовно кажучи, 10. Але перші 5 років це навіть близько не буде 10. І якщо ви як інвестор не залізли в деталі і не поцікавилися конкретним прогнозом cash flow, то можете бути дуже здивовані, як на практиці очікувані вами 10 перетворяться на фактичні 5. І при цьому не буде порушена жодна обіцянка вашого партнера. Ви просто невірно собі нафантазували. Я до того, що це ключове в правильній оцінці, в правильному прогнозу вашого інвестиційного результату враховувати, як ваша дохідність буде формуватися в часі. Це не тільки важливо, щоб у вас були правильні очікування. Ви можете сказати, ну яка різниця, я планував в своєму активі сидіти 10 років, і чи воно так, чи так, головне, щоб на дистанції я отримував своє очікування. Але ви забуваєте про інший ефект часу. Інший ефект часу – це інфляція. Що $100 сьогодні і $100 через 10 років – це абсолютно різні $100. І якщо ваша дохідність зміщається в майбутнє, ви маєте розуміти, що купівельна здатність цього вашого активу, вона також буде втрачатися. І в Україні це можуть бути дуже помітні втрати. Ми бачили вже інфляцію на рівні 20% річних. Зараз ми говоримо про інфляцію на рівні 10% річних. Але навіть якщо піти в таку, ну, типа, консервативну європейську чи американську реальність, то останніми роками це все одно 3, 4, 5% річних, які ви точно маєте собі зафіксувати. Часи низької інфляції можуть не повернутися найближчим часом. Якщо ви хочете утворити реалістичний прогноз, вам потрібно закласти доларову інфляцію, ну, хоча б на рівні відсотків 4. Та історично, усереднено за багато років це могло бути там 2,5, це могло бути 3.
Але зараз не ті часи, зараз немає сенсу сподіватися на супернизьку інфляцію. Країни її хоч і сильно стримують, але все-таки не можуть повернути на найкращі історичні показники. Тобто, поки ви радуєтеся вашим 10% річних, треба згадати, що із них 4-5 може з'їсти інфляція. І тому, наприклад, більшість інвесторів рахує дохідність інструментів з фіксованою виплатою неправильно, вони забувають про інфляцію. Вони забувають, що поки вони отримують виплати на рівні, там, наприклад, 6% річних за американські трежеря, дуже надійний, класний інструмент, само тіло їх інвестицій може знецінюватися на 3, 4, 5% щорічно. Тобто рахувати вашу дохідність без урахування інфляції, тобто рахувати номінальну дохідність замість реальної дохідності, величезна помилка, яка просто в рази викривляє взагалі ваше очікування результату. Давайте уявімо собі жорсткий сценарій, що у нас інфляція сталася на рівні 5% в доларі. У вас був один інструмент з номінальною дохідністю 6, а інший інструмент з номінальною дохідністю 8. І здається, що ця різниця не принципова, там 2 процентних пункти ніякого life change не зроблять. Але якщо порахувати дохідність реальну, то в першому випадку це буде близько 1%, а в другому близько 3%. А це вже, вибачте, різниця в 3 рази. І таких нюансів є доволі багато. Ми не схильні думати на один крок вперед, ми не схильні прогнозувати на роки вперед, ми схильні сьогоднішніми мірками міряти всі майбутні надходження і всі майбутні ризики. І ми дуже схильні недооцінювати не тільки вплив інфляції, ми схильні недооцінювати взагалі вплив часу. Наприклад, чи зможете ви розпорядитися отриманими грошима, коли вам буде 60, так само яскраво і красиво, як коли вам 40? Чи зможете ви сконвертувати ці додатково отримані гроші в додаткову радість, в додаткову активність, в подорожі, в хобі, ще у щось? Ми забуваємо, що ми як люди трансформуємося і можемо зовсім інший результат отримувати від цих багатьох накопичень. У нас в культурі чомусь історично прийнято думати, що на пенсії там, в принципі, нам багато грошей не треба буде, ми будемо звести спокійніше життя. Можливо, ми десь бачимо картинку своїх дідусів, бабусів, які там, ну, не так, щоб ведуть активне соціальне життя зазвичай. І десь ми думаємо, що, ну, насправді там все буде спокійно і нормально. Але тоді питання, що вам дасть цей в рази виросший капітал, якщо ви не збираєтеся його активно, яскраво і емоційно витрачати. Знаєте, я прожив 16 років в Німеччині, я дуже багато бачив дідусів і бабусь на кабріолетах, в дорогих автівках, з дуже активним лайфстайлом, з подорожами і так далі. І в Україні я цього не бачу. Ну, не тільки через те, що ми в цілому бідніша нація, але й просто через культурні особливості. І оце урахування цінності, яскравості, конвертабельності в радість життя грошей в часі ми також повинні якось собі вимірювати. І, звісно, коли ми вже так багато робимо помилок з цим розумінням грошей у часі, ми здатні дуже сильно недооцінювати витрати нашого часу на досягнення певних інвестиційних результатів. Наприклад, одна з найбільших помилок інвесторів, з якою я стикаюся, це думати, що купити звичайну квартиру і здавати її – це пасивна інвестиція. Особливо, якщо ми говоримо не про таку професійну діяльність рантьє, де є вже спеціально навчені люди і так далі. А коли у вас одна-дві квартирки, і ви вимушено ще не можете це заутсорсити. Це може від'їдати дуже помітну долю вашого часу. Десь у ваших орендарів щось зламалося, щось їм треба поміняти, про щось вони хочуть домовитися, треба проконтролювати, що вони сплатили комуналку, треба прийняти платіж від них, треба розібратися, що там взагалі коїться, чи не перетворилася ще ваша квартира на смітник і так далі. Але це так працює не тільки для звичайної нерухомості, яка не була задумана як дохідна. Ту саму історію я тисячу разів зустрічав з криптою. Ти думаєш, що це пасивна інвестиція, потім ти починаєш залучатися, потім ти починаєш емоціонувати, потім тобі треба перевіряти курс бітка 5 разів на день, потім ти починаєш думати, чи не прикупитися мемчиками, потім тебе захоплює FOMO, потім FUD, потім ще щось, ще щось, ще щось. І врешті-решт виходить, що ти в цю інвестицію інвестував не тільки трошки грошей, а ще й купу, купу, купу часу. І якщо це якась кайфушечка, то, звісно, чому ні, мати прикольне хобі. Я так, наприклад, інвестую в стартапи, не очікуючи якихось надприбутків, але сам процес надзвичайно цікавий, і люди, з якими я зустрічаюся в цьому процесі, надзвичайно цікаві. Найкращі підприємці країни, топові айтішники, дуже круті й цікаві просто в спілкуванні люди. Це фактично такий спосіб нетворкати ще й з приємним бонусом, що він примножує капітал. Тут ви можете, наприклад, доєднатися до нашого чату про інвестиції в стартапи, подивитися, як це проходить на практиці. Або, наприклад, ці ризики можна нівелювати, Якщо йти суто в дохідну нерухомість, нерухомість, яка була сконцепована і продумана для інвестора, який не буде витрачати час, де є керуюча компанія, де всі процеси зняті з інвестора, де сам об'єкт оптимізований саме під високу орендну дохідність, де, наприклад, планування типові, меблювання типові, ремонти типові, і їх експлуатація, їх підкрасочка, підфарбування, дрібні ремонтики і так далі не будуть від вас вимагати ніякого залучення, і інвестиції власного часу будуть не потрібні. Тут ви могли бачити багато наших кейсів з MBA Development, з APARTEL, з великою кількістю забудовників, де нерухомістю керує Ribas. Оцей shift від того, що ми купуємо квартиру як інвестицію, але вона перетворюється фактично на роботу, на бізнес і відволікає вас від ваших основних задач, від основної роботи, основного бізнесу, це питання можна принаймні вирішити залученням керуючих компаній. У нас з багатьма з ними створені чати, ви можете додатися, подивитися, як вони по-різному працюють, що вони пропонують, як вони роблять таку інвестицію пасивною. Але не подумати про це залучення і не подумати про ступінь пасивності – це одна із супертипових помилок інвестора. Також інвестори в питаннях часу дуже сильно часто недооцінюють альтернативну можливість. Вони просто інвестують свій час, щоб мізерно покращити ефективність своїх інвестицій. Для мене тут, наприклад, трейдинг – це класичний приклад фатальної помилки, коли люди, не маючи професійної трейдерської освіти, не присвячуючи цьому 8 годин на день, не маючи глибокої компетенції, починають все-таки заграватися в stock picking. Я почитаю звіти, я спробую вгадати, яка акція буде перформити краще. Я подивлюся, що там роблять різні фонди. Я тут витрачу час, я буду докручувати, щось там торгувати, пробувати, спекулювати і так далі. В 95% випадків ви погіршуєте свій фінансовий результат, а не покращуєте. І якщо це не ваше хобі, якщо ви не отримуєте від цього задоволення, ви не кайфуєте від того, щоб занурюватися в чужі бізнеси і розбиратися зі звітністю, а ви це робите заради грошей, то це скоріше максимально, максимально неадекватна інвестиція вашого часу. Ви, вірогідніше за все, і результат свій не покращите, і часу витратите на те, що не любите. І от ми приходимо до теми, яка, можливо, трошки філософська, але мені здається, вона важлива для розуміння. Коли ви починаєте інвестувати свій час в свою інвестиційну діяльність, ви починаєте утворювати дуже складну і небезпечну конструкцію. Для мене тут таким типовим Червоним прапорцем виглядає, наприклад, ідея відкрити власну кав'ярню, до якої ви ставитеся як до інвестиції, але разом з цією кав'ярнею купуєте собі роботу. Або часто люди не дуже свідомо ставляться до покупки франшиз. Вони так само хочуть зробити інвестицію, але по факту купують собі роботу. Або, наприклад, ще одна така типова помилка в цьому аспекті, коли людина інвестує якусь невелику суму і докладає багато зусиль, щоб викрутити додаткових 2-3% дохідності. А на сумі інвестиції, наприклад, в 5 тисяч доларів, додаткових 2% дохідності за рік не зроблять помітного результату, а витратити на це десятки годин може бути не суперефективно. І треба розуміти, що час, витрачений на оптимізацію якихось тонких нюансів вашої інвестиції, це час, який ви не витратили на саморозвиток в тому, що є основним джерелом вашого доходу. Якщо ви айтівець, то цей час, прикладений до вашої професії, до того, щоб набути кращих знань, знайти кращого роботодавця, знайти додаткові проекти, зробити якийсь pet project для досвіду, для того, щоб вивчити нову технологію і так далі, цей час там може бути набагато краще витрачений. Час ваших когнітивних зусиль, витрачених на оптимізацію 10 тисяч доларового портфелю, може дати неспорівняно кращі результати, якщо ви цей час витратите на оптимізацію вашої основної роботи, наприклад. Ми вже про це багато роликів робили на каналі, що інвестиції в себе, вони завжди мають в десятки і в сотні разів вищі показники ROI, ніж інвестиції в будь-який фінансовий актив. І над інвестицією вашого часу треба так само системно глибоко розмірковувати, як над інвестицією ваших грошей. І тут, звісно, робиться також дуже-дуже-дуже багато помилок навіть досвідченими класними інвесторами, крутими фахівцями в своїй професії, крутими підприємцями в своєму бізнесі. Коли ми не думаємо про те, скільки дивідендів приносить нам інвестиція однієї години свого часу, ми часто залазимо в формати співпраці, в моделі, які в принципі не здатні згенерувати вам високе повернення на вашу інвестицію. У мене, наприклад, мама вчитель математики. Я бачив дуже багато кейсів в нашому оточенні і у моєї мами безпосередньо, коли, наприклад, варто було би підняти вартість репетитора за послуги і мати менше клієнтів, але отримувати стільки ж грошей. А зекономлений час витратити, наприклад, або на там якісь здобутки, або на якесь своє життя, на кайфушечки, ще на щось. Але дуже багато людей скоріше тендують до того, щоб більше уваги приділяти роботі або інвестиціям, або бізнесу, ніж це потрібно, аніж сфокусуватися на ефективності. І ми ж розуміємо, що працювати більше – це дуже тимчасова стратегія, яка на довгому періоді часу вже не суперефективна. А замислюватися треба так само, як і в фінансових інвестиціях, над максимізацією ефективності вкладеної вашої години. І, звісно, зупинятися за правилом Парето, коли ви 20% зусиль приклали і 80% результату отримували, і не обов'язково докручувати кожен наступний відсоток результату титанічними зусиллями. Також, повертаючися до теми об'єднання ваших зусиль, вашого часу і вашої інвестицій, не можна забувати і про ризики. Так само ми це часто бачимо, особливо у підприємців, які ці ризики склеюють. Класика, наприклад, венчурного інвестування говорить нам, що ми маємо ризикувати або часом, або грошима. Якщо я як підприємець хочу піти в якусь нову бізнес-модель, і я хочу похоронити там один рік, наприклад, свого часу, свого життя, максимально інтенсивно увійти в нову нішу. То, наприклад, американські підприємці дуже добре розуміють, що якщо я вже ризикую витратити рік на максимально інтенсивний вхід в новий ринок, то не варто це підкріпляти ще й інвестицією грошей. І якщо цей експеримент не вдасться, ви втратите і час, і гроші. Вони більше тендують до того, щоб обирати. Або я інвестор венчурний, наприклад, і я вкладаю тільки гроші, але не вкладаю багато часу. Прогорить, окей, я втратив гроші, але цей рік я витрачав на оптимізацію свого портфелю, на оптимізацію свого життя, на оптимізацію кількості радості в моєму житті, спілкування з родиною, ну, якісь такі серйозні вічні цінності, а ризикую тільки наживним, да, грошима. Звісно, з певною стратегією диверсифікації і так далі. І для підприємця це окей. Да, він ризикує роками потенційно свого інтенсивного залучення в цей проект, але якщо цей проект не вистрілить, він не вийде з цього проекту голим, босим, вигорівшим, якимось там максимально депресивним і так далі, бо разом із великою кількістю зусиль у нього ще згоріла і вся його фінансова подушка. І тепер він і неуспішний підприємець, і ще й з голою сракою. І не може собі дозволити ані звичної якісті життя, у нього ще з'являється стрес, відповідальність перед сім'єю, як так, цей проєкт стає його священною коровою. Уявіть собі цей рівень стресу, коли ти розумієш, що твоя ставка ва-банк, на певний бізнес. І якщо він не спрацює, то ти отримаєш не тільки потребу йти заново шукати роботу, а ще й фіаско фінансове для своєї родини. Тому це також доволі типова помилка, якою припускаються в нашій культурі, коли ми все ліпимо разом. А якщо там гроші, то давай ми туди ще закачаємо нашу увагу максимально і зробимо всю ставку знову на один кошик з яйцями. І навпаки, якщо я підприємець, я буду капіталізувати свій бізнес до останнього. Такий фанатичний підхід, звісно, дає іноді надрезультати, як ми знаємо, у Ілона Маска, у багатьох підприємців результати були здобуті титанічним зусиллям і дуже високими фінансовими ризиками, коли останні гроші клалися на кон, і ставка могла зіграти, а могла не зіграти. Але якщо ви інвестор і підприємець більш свідомий, то точно варто принаймні тверезо оцінювати, що ви вкладаєте і чим ви ризикуєте. Між грошима і часом є дуже багато, дуже багато таких серйозних зв'язків, про які інвестори часто не думають, а ми вам радимо на такі штуки звертати увагу. Дуже цинічно, дуже скрупульозно розкладати цей пазл і розбиратися, що саме ви вкладаєте, який ресурс саме приносить цінність, чи не може ваша увага і ваш час в іншому інструменті дати кращі результати, який саме інструмент відповідає вашій готовності долучатися грошима, часом, знаннями, компетенцією, коли ви будете від цих інструментів отримувати гроші, і як купівельна здатність цих грошей буде змінюватися в часі. Це буде багато грошей потім, але ці гроші будуть вже дешевшими. Чи це буде багато грошей зараз, поки ці гроші ще дорогі. Це питання, на які точно варто відповісти. І, звісно, не задовольнятися і не зупинятися на якихось банальних, усереднених відповідях, типу ваш інструмент буде приносити стільки-то відсотків річних, але стільки-то відсотків річних, коли саме, з якою динамікою, з якими ризиками, з якою потенційною інфляцією і яка реальна, а не номінальна дохідність мого інструменту. Поки я тут сижу з високою дохідністю, наскільки подешевше мій актив. Якби ви знали, скільки ми зустрічали підприємців, особливо в ніші автомобільній, які взагалі не розуміють цієї концепції, які дивляться на те, що я купив автівку в таксі, вона мені приносить 30, 40, 50% річних, і вони забувають, що тіло їх інвестицій знецінюється і потенційно перетворюється на пшик. І та сама історія дуже часто ми зустрічаємо з гривневими інвестиціями, коли люди дивляться на високу дохідність, наприклад, ОВДП, і не думають, що повернення тіла вони отримають в гривні і через роки. І за ці роки і курс гривні до долара буде зовсім іншим, і інфляція з'їсть потенційно це тіло в гривні набагато швидше. Тобто засунути голову в пісок і просто, як страус, довіритися, що з вами все буде добре, якщо ви на початку не занурилися, це дуже-дуже-дуже ризиковий сценарій. Ми за те, щоб інвестори були свідомі, заглиблювалися, занурювалися і задумувалися наперед, ну хоча б якщо частину цих факторів ви для себе будете тримати на ній фокус уваги, ви точно зможете покращити свої результати. Для того, щоб ви це могли робити системно, ми утворили купу чатиків, ви можете до них доєднуватися, дискутувати, задавати ці питання, дивитися на пропозиції девелоперів, бізнесів, цінних паперів, криптовалютних стратегій і так далі, вже під більш професійним кутом, з розумінням більшої кількості аспектів. Дуже вам це радимо. Всі посиланнячка залишили в описі. Підписуйтесь, ставте лайкусики, якщо контент корисний. І головне, вкладайте час, перш ніж вкласти гроші. Тоді результати вас порадують набагато більше. Чао-чао!